Погода в Україні у найближчі дні буде переважно теплою і сухою, але не всюди. У вівторок, 19 вересня, у західних областях будуть лити дощі, а подекуди навіть з грозами та поривчастим вітром. В усіх інших областях опадів не очікується. Таким прогнозом погоди поділилася у Facebook синоптик Наталія Діденко. Подивимося на погоду вівторка та загалом поточного тижня. Літо в Україні ще триває. Щоправда, бабине, але ми не проти. Кому треба трохи дощів, 19 вересня опади ймовірні у західних областях України. Дощі можуть поєднуватися із грозами та поривчастим вітром. Проте більша частина території України все ж належатиме антициклону. Опадів не буде, розповіла синоптик. Діденко додала, що температура повітря не зазнає особливих змін. Вона триматиметься на рівні від плюс 23 до плюс 26 градусів. Але у західній частині нашої країни дощ знизить температуру повітря до плюс 19, плюс 23. Синоптик зазначила, що за попередніми даними до кінця тижня суттєвих змін у погоді не передбачається. У столиці України 19 вересня буде сухо і тепло. Температура повітря триматиметься на рівні від плюс 23 до плюс 25 градусів. У середу може трохи щось капнути і дещо знизиться температура повітря. Проте загальна синоптична картина залишається поки красивою і комфортною. Сухо та тепло, зазначила синоптик. У той же час Діденко попередила, що у вівторок 19 вересня у нашій країні можлива активізація магнітних бурь. Часто прогнози магнітних бурь різняться, проте попередити хочу. За деякими джерелами, 19 вересня очікується суттєва активізація магнітного поля Землі, тобто магнітні бурі. Якщо ви помічали, що це на вас негативно впливає, про всяк випадок зверніть увагу. А так, сонце, тепло, дощі лише в західних областях, та й то ненадовго, написала синоптик. Раніше синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень. Дощів з грозами варто очікувати лише у низці регіонів, а на більшій частині території України буде сухо і сонячно. Подекуди температура повітря буде навіть спекотною. Вона підніметься до плюс 31 градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.